Хто завітав на мій канал, мене звати Олександр. Сьогодні ми з вами на ділянці. Прийшли подивитися, як що тут. Так, прийшли подивитися на кукурудзу. Тут огірки в кукурудзі. Так, і хочемо наламати. Поїсти. Так, це добре. Зараз будемо зламувати. Так, дивимося на цю. Ось так я зверху не пролуплюю, а пролуплюю ось так всередині, щоб птахи не довбали. Так. Так, це також добре. Качанчики невеликі дуже, але гарні. Будемо ламати огірочки ми їмо. Огірочки гарні, великі. Але більше мені подобається вирощування у теплиці. Ось зараз покажу огірки вам ще. Щоб не було відео про саму кукурудзу. Ось це таки на салат ми вибираємо. Уже такі собі огірки на вигляд, тому що так, тут саме я маю на увазі листя. Так, кукурудзки схотілося нам. Так, це ще не добре. Дивлюся по ось цьому чубу. Так, це добреньке, бачите, яка жовта. Гарно. І будемо з вами варити і покажу вам результат, яка вона вийшла варена. Так, і огірки треба позбирати вже. <clears throat> Так. Так, ця також добра, гарна. Так, і ось ця. Зараз подивимося. І ось ця добра. Кукурузка вже є, гарненька жовта. Так. Ось огірків тільки що бачу багато. Так, це також добре. Ой, ну зараз наламаю та й покажу. Хочу ще показати наші кабачки такі. Чи це гарбузи? Такі ж великі. От така диня була. О, їх тут є багато, і менші, і більші. Тут квасоля ось така.
Зараз покажу. Є ще така зелена багато є. Ось такі гарбузи. Так, полупили кукурудзу, поставили кастрюлю і зараз будемо солити і класти варити. Так, залили водою і йдемо ставити варити. Так що нехай вариться, а ми йдемо з вами вибирати огірочки. Ось такі кукурудзи вийшли, качанчики, дуже-дуже смачні, такі жовтесенькі і дуже м'якесенькі. Це у нас кукурудза цукрова. Ось так дуже, повірте мені, що вона дуже-дуже смачна. Так що всім гарного урожаю. Ось так. Так, ідемо збирати з вами огірки. Будемо починати з цієї сторони. У нас дощі йдуть, дуже мокро. Ось так. Уже й огірки не дуже, не першої свіжості, але нічого. Ось є гарні зелененькі такі. Правда, криві, у теплиці огірки рівнесенькі, гарні. Я не допускаю величини такої, як тут. Так. Тут ще помідорчики ростуть з пасинків. Так, буряки. Ну, мокро, дуже навіть. Так. Тут у цьому ряді не дуже огірків, а тому далі є багато. Тому ось так. Ще нарвемо додому кукурудзи. Тут поїмо у бабусі та й підемо ще й додому наберемо. Тому що в нас ще немає. Так. Отакі є бараболі. Отак. Дуже гарні такі огірочки. Ну, буду збирати. А щось ще не збираю, да я покажу. Ось так уже назбирав. Ось тільки це на одному місці, ось я тут був. І ще он пропустив. Ось зараз буду, дивіться, які баштани великі. Тут огірочки запущені. Не збирали 3 дні. Ось уже які є. Але їх обов'язково треба вибрати. Так.
Так. Ось біля мене такий огірок великий стоїть. Як бачите, огірків є багато. З огірками точно будемо. Такі вже не консервуємо, консервуємо малі, але на салат є зелененькі, не такі болвани, а тонкі. Є тонкі і довгі. Ось дивіться, скільки їх тут є. Ой. І ще тут. Це я на одному місці сижу і ось рву. Ось так, сонце дуже пече. Ой. Ну ось так, ще раз проходжуся по другому кругу, тому що пропускаю. Ось. Зараз все візьму вже відро і швиденько позбираю. Бо огірків є багато. Огірки виглядали, що взагалі не буде їх в цьому році, тому що таке огірчення було взагалі негарне, майже не росли. Та це дуже багато є. Так що я йду збирати далі. Так, назбирав ціле відро огірків. Ось такі баштани є. Ціле відро. Врожай гарний. Ну, великий, там можна буде вибрати на салат, а такі на консервацію. Таких також є багато, такі непоганіші. Ось так, замочив, зараз трохи цей бруд відстане, перемию ще раз і знову залию холодною водою. Ось так. Ну, ось так, гарний початочок. Не початочок, а вже серединка. Вже ще будуть огірки, але не знаю, чи вже так багато. Також будемо спостерігати з вами за кавунами і динями, як вони будуть розвиватися, прищеплені на кінцях, тому кому цікаво, підписуйтесь на канал. Ну, бур'яни Ось так, але нічого. Можливо, буде врожай хоч якийсь. Листочки невеликі, але кавунчики розвиваються швиденько. Декілька днів тому були ось отакі. Тепер вже такі. Прищепив деякі, але не всі. Ось тут прирізав, хто бачив моє відео. Прирізав, хочу бачити, чи вони будуть дійсно швиденько так рости. Тут нічого ще не прищеплював. І тут не прирізував, але раз, два, три, чотири, п'ять. Ось так прирізав. Прищепив. Кавунчиків є досить, рахувати не буду, бо дуже мокро, не хочу набрати лишнього бруду. Ось так, так що всім дякую за перегляд, всім мирного неба і швидшої на перемоги. Всім до зустрічі в новому відео. Всім пока-пока. З вами був Олександр і канал Наше Господарство.